Цивільний кодекс України, статті 806-809. Лізинг. Стаття 806. Договір лізингу. За договором лізингу одна сторона, лізингодавець, передає або зобов'язується передати другій стороні, лізингоодержувачеві, у володіння та користування майно, що належить лізингодавцю, на праві власності і було набуте ним без попередньої домовленості із лізингоодержувачем, прямий лізинг, або майно, спеціально придбане лізингодавцем у продавця-постачальника відповідно до встановлених лізингоодержувачем специфікацій та умов, непрямий лізинг, на певний строк і за встановлену плату, лізингові платежі. До договору лізингу застосовуються загальні положення про найм, оренду з урахуванням особливостей, встановлених цим параграфом та законом. До відносин, пов'язаних з лізингом, застосовуються загальні положення про купівлю-продаж та положення про договір поставки, якщо інше не встановлено законом. Особливості окремих видів і форм лізингу встановлюються законом. Стаття 807. Предмет договору лізингу. Предметом договору лізингу може бути майно, визначене індивідуальними ознаками, яке відповідає критеріям основних засобів відповідно до законодавства. Не може бути предметом договору лізингу земельні ділянки та інші природні об'єкти, а також інші речі, встановлені законом. Стаття 808. Відповідальність продавця, постачальника предмета договору лізингу. Якщо, відповідно до договору непрямого лізингу, вибір продавця, постачальника предмета договору лізингу був здійснений лізингоодержувачем, продавець-постачальник несе відповідальність перед лізингоодержувачем за порушення зобов'язання щодо якості, комплектності, справності предмета договору лізингу, його доставки, заміни, безоплатного усунення недоліків, монтажу та запуску в експлуатацію тощо. Якщо вибір продавця чи постачальника предмета договору лізингу був здійснений лізингодавцем, продавець-постачальник та лізингодавець несуть перед лізингоодержувачем солідарну відповідальність за зобов'язанням щодо продажу поставки предмета договору лізингу. Ремонт і технічне обслуговування предмету договору лізингу здійснюється продавцем-постачальником на підставі договору між лізингоодержувачем та продавцем-постачальником. Стаття 809. Ризик випадкового знищення або випадкового пошкодження предмета договору лізингу. Ризик випадкового знищення або випадкового пошкодження предмета договору лізингу несе лізингоодержувач, якщо інше не встановлено договором або законом. Якщо лізингодавець або продавець-постачальник прострочили передання предмета договору лізингу лізингоодержувачу або лізингоодержувач прострочив повернення предмета договору лізингу лізингодавцю, ризик випадкового знищення або випадкового пошкодження несе сторона, яка прострочила.
Стаття 809.1. Наслідки визнання договору лізингу недійсним. У разі визнання договору лізингу недійсним або віднесення до нікчемного лізингоодержувач зобов'язаний негайно повернути лізингодавцю предмет договору лізингу у стані, в якому він був одержаний, з урахуванням нормального зносу або у стані, який було обумовлено в договорі. При цьому лізингові платежі, сплачені на момент визнання договору лізингу недійсним або віднесення до нікчемного, поверненню не підлягають. Суд, визначаючи договір лізингу недійсним або встановлюючи його нікчемність за заявою лізингодавця, накладає арешт на предмет такого договору, якщо лізингоодержувач користувався або продовжує користуватися предметом договору лізингу до та або після дати визнання договору.